Хто загадку відгадає, той усе на світі знає. Привіт, любі друзі! Ну ж бо, спробуйте загадки відгадати. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає. Він колискову сам собі під ніс тихесенько співає. Що в пісні тій, ніхто не зна. І ми про це тут не напишем. Ми тільки знаємо, що вона не до вподобі мишам. Так, це кіт. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му здорові і подякуйте корові. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Коза. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю, хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати. І-го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Походжає по долині, в кучерявій кожушині, роги в нього кручені, боляче так буцають. Вперто став, немов бовван. У кошарі пан Баран. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. Чудово! Сподіваюсь, що ви відгадали загадки. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!